Всім привіт! Хто на нашому каналі. Сьогодні ми створюємо гарні букети. Букети з наших квітів, які виросли ось тут, у нашому саду. Зараз ми покажемо вам, які тут квіточки виросли і які вже букети я виготовила. Ось, прошу, у нас три букети буде. Третій щойно закінчила робити. Так, чернюшечка моя. Ставимо ми його у воду, поставимо. Тобі сподобались букетики? Коли завжди діти ходили в школу з букетами, які можна зробити самим, правда? Ось перший букет. Тут є гладіолуси, троянди, жоржини. Тут є папороть, жоржинки, ось. Ось яка, який у нас гарний букет. Другий так само з трояндами, без гладіолусів. Ось яка краса. Можемо його повертати, він зі всіх боків гарно дивиться. Третій букет. Також троянди, жоржини, папороть. Ось м'ята. Ось таких три букети у нас вже готові. Діти будуть радіти. І вчителі також. Так, тут ще бджілка сидить. Я собі зробила каву з молоком. Коти також молока попили. Задоволені зранку. М-м. Барбосик, ходи, я тобі також дам їсти. Іди сюди. Ходи. Ходи сюди. Іди їж. Іди. Іди, Барбос. Барбос, іди сюди. Так. Ось так у нас тут гарно. Квіти квітнуть. Літо закінчується. Ми беремося до роботи. Так, Барбос? Беремося до роботи. Іди пий молочко. Досушуємо яблучка. Ось там. Гарбузики виростають, малинка ще у нас є. Ось покажу, яка малинка у нас тут красива. Осіння малина. Гарбузів багато, бджілок багато. Ось у нас тут виросли гарбузи. Ось які красені тут у нас.
Тут, тут, там гарбузик, тут гарбузик. Ой, тут гарбуз величенький у нас. І там два гарбуза. Чи три, да, навіть три. Ось тут ми не садили квіточок, тільки клубничку. Ой, які великі оси. Оси, бджоли. Ось тут у нас так красиво. Навіть айва заквітла. Айва квітне чомусь. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, Барбос. Ходи, ходи. На. Пий молочко. Давай, пий молочко. Пий, пий молочко. Молодець. Молодець. Така в нас тут красота. Кажу ще раз наші букети красиві. Здається, вийшло непогано. Такими ножничками я обрізала їм кінці. Отут стебла. Показую. Так. Ось так. Ось так. Так, Барбос, ставимо квіти у воду. Воно постоїть вночі і завтра будуть такі, як свіжі. Соняхи похилилися. Ну, все. Прощаємося з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Милуйтеся красою літньою з нами. Будьте щасливі, здорові, мирного неба всім!